Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 15 глава, з 22 по 33 вірш. І привели його на місце Голгота, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розп'яли його, а був і напис, за що його засуджено, написаний Цар Юдейський. І розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулося Писання, що каже, і беззаконними полічено його. І прохожі хулили його і, киваючи своїми головами, промовляли: Гей, ти, що храм руйнуєш 3 дні, знов його будуєш, спаси себе з хреста. А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: Інших спасав, а себе не може спасти? Христос, Цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірили, та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. Ми бачимо, що Ісус є на Голгофі, місце смерті Христа, також називають череп місце, тому що зовнішній вигляд цієї гори нагадує череп. І ще захоронювали черепи страчених на цьому місці. Також є така одна історія, чи, можливо, легенда, що саме на цьому місці був похований Адам, перший чоловік. Ми бачимо сьогодні, що Ісуса розп'яли з написом «Цар Юдейський». Ми знаємо, що первосвященники видали його зі заздрості.
Але ми знаємо, що Він є цар над царями. Він є цар Всесвіту, Бог, який створив все і все, що існує. Він приходить до нас в людському тілі заради нас, заради нашого спасіння, і Він знов повертається до Небесного Отця. Але повертається не таким способом, як людина просто помирає своєю смертю. Він повертається з великим стражданням, розп'яттям, бичуванням. Але через страждання до Воскресіння, бо через 3 дні буде Воскресіння. Тобто завжди після смутку є радість. Який би не був сильний смуток, але радість приходить. Бог дає нам надію на Воскресіння. Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти до нас прийшов в людському тілі. Дякую тобі за страждання, дякую тобі за спасіння і дякую тобі за Воскресіння. Амінь.